Дорогі наші уболівальники!
Від нашої дружньої і футбольної ковалівської родини прийміть ці найщиріші привітання.
Рік, що минає, як і попередній, був дуже важкий для всіх нас.
Але ми українці і подолаємо будь-які труднощі, переможемо будь-якого ворога.
Ми невтомно допомагали та дякували нашим Збройним силам за можливість грати у футбол.
І перед кожним матчем вшановлювали пам'ять полеглих героїв і цивільних українців.
Проте будь-яку темряву рано чи пізно проривають проміні світла.
І ми хочемо побажати вам світла і тепла в ваших оселях.
Миру та добробуту у ваших родинах.
Здоров'я і благополуччя вашим рідним і близьким та перемоги всім нам!
З Новим роком!